Фрукти та мед традиційно освячують на яблучного Спаса 19 серпня. У свої святкові кошики віряни зазвичай кладуть яблука, виноград, груші, сливи, абрикоси та персики. Ми навідались на тернопільський ринок, аби дізнатися, скільки вартуватиме зібрати кошик цьогоріч. Головним продуктом святкового кошика зазвичай є символ нового врожаю – яблука. Цього літа їхня вартість на тернопільському ринку стартує від 15-20 гривень за кілограм. Ціна залежить від кількості врожаю та сорту. До прикладу, кілограм «Чемпіон» та «Голден» коштує в середньому від 25 до 30 гривень. Аби покласти до свого святкового кошика ще й виноград, доведеться заплатити на ринку від 75 до 80 гривень за кілограм. Ціна персиків стартує від 60 гривень, а інжиру аж від 85. Але продавці кажуть, такі екзотичні фрукти цьогоріч купують рідко. Натомість до святкового кошика беруть сливки. Їхня ціна на ринку 20 гривень за кілограм. У попиті серед покупців і груші.
Якщо порівняти грушки, навіть в минулому році були дорожчі. Ага. В цьому році 30-35, а в минулому році доходило до 40 гривень.
Покупці зізнаються, збільшення вартості на фрукти цього року не помітили, а на деякі позиції ціна навпаки зменшилась.
Війна і люди не мають коштів таких.
Тому і ціни
Так, ціни не зростають. Дуже мало купую такого на Спаса, тому що я маю свій сад.
Ага.
Так. Те, що тільки немає, наприклад, персик отаке. А так я маю все своє.
На освячення до храму також несуть і мед. На тернопільському ринку є широкий вибір. Ціна на бджолиний продукт цього року також не зросла. Літр рідкого меду коштує 120 гривень. Можна придбати композиції з горішками. Їхня вартість від 100 до 400 гривень.